Провіднику української нації Степанові Бандері присвятили свої спортивні досягнення юні учасники міжобласного турніру з футзалу, що цьогоріч уже вп'яте відбувся у стінах спортивного залу на стадіоні «Ювілейний» в місті Броди і вчетверте присвячений імені Степана Бандери. Щодня упродовж трьох днів турніру на полі зустрічалося вісім команд. І хоча складно було спрогнозувати, хто виборе першість, у двох вікових категоріях в призерах бродівські футболісти. Більше про переможців, організаторів та спонсорів змагань знає Наталія Кутняк.
Здорове тіло і здоровий дух – дві найбільших цінності для людини поєднують юні спортсмени, котрі щороку виборюють право бути найсильнішою командою міжобласного турніру з футзалу пам'яті Степана Бандери. На цьогорічні змагання до Бродів прибули учасники восьми команд з Рівненщини, Тернопільщини і серця Галичини міста Лева. Не пасли задніх та виставили свої команди господарі змагань – Бродівська і Пониковицька дитячо-юнацькі спортивні школи. Під час офіційного відкриття до учасників змагань звернулися організатори і спонсори турніру. Зокрема, директор Бродівської дитячо-юнацької спортивної школи Сергій Подавець зазначив, що традиційно у часі зимового учнівського відпочинку до Бродів з'їжджаються юні футболісти, яким щиро побажав успішного старту і гарних свят. Духовний патрон турніру отець Тарас Дзьоба у своєму виступі поблагословив учасників.
Із вас сьогодні бажаю вдачі. Нехай кожного із вас сьогодні Господь благословить проявити усі свої сили, усю свою наснагу до тої боротьби. Боротьби у цій грі, яка має великий символ. Символ боротьби, боротьби духа, боротьби тіла, боротьби за добро. Нехай Господь благословить вас на добру гру в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Свою постійну підтримку турніру пам'яті Степана Бандери надає і цьогоріч не відійдено від традиції Ірина Сех, член політради Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
дві тисячі п'ятнадцятий рік ви розпочинаєте з спортивних змагань пам'яті Степана Бандери. Хай ця пам'ять буде дієвою, хай ця пам'ять буде сильною, міцною, твердою, хай ця пам'ять буде переможною. Саме цього потребує наша держава. Сьогодні в Донецьку, в Луганську ваші старші брати, ваші батьки захищають кордони української держави. Тому нам потрібно сильні, такі як ви сьогодні. Нам потрібно здоров'я, нам потрібно перемоги.
І тоді ми будемо мати мир. Тоді на українській землі, на своїй Богом даній землі, ми будемо господарами. Тому перемоги вам, сили, здоров'я і віри!
Постійним гостем юних футзалістів, учасників міжобласного турніру, є депутат обласної ради Володимир Чехут. Провівши паралель між минулим, зокрема часами Степана Бандери, і сьогоденням, депутат зауважив, що боротьба за українську державність не закінчилася.
Змушені згадувати наших новітніх героїв, хлопців із Небесної Сотні, воїнів, які поклали свої голови на східних теренах. Отож, боротьба за українську державу є далі актуальною. Отож, усім нам, в першу чергу вам, як юн, наші українські юні, на такого нашого українського духу, як казали наші славні попередники, які на початку минулого століття започатковували спортовий рух на наших теренах, тільки спорт кріпить знеболений організм нації.
Представники команд-учасниць підняли прапор змагань, а юні спортовці урочисто виконали гімн України. Перший день турніру пройшов за участі восьми команд, які шляхом відбору найсильніших випробували свої сили на футбольному полі. Отже, прибули юні футболісти із Заложців, Львова, Дубна, Смиги, це Рівненщина, дитячо-юнацької спортивної школи Броди, Пониковиця та новачки із Золочева і Лопатина. Всі учасники – хлопці чотирнадцяти-п'ятнадцяти років. На фінішну пряму вийшли три команди, а розташувалися згідно із виявленими навиками і здібностями та й спортивною удачею. На першому місці, що приємно, спортовці з Бродів, друге за Покровою Вікторією зі Львова, а на третьому місці наші сусіди з Тернопілля, дитячо-юнацька спортивна школа Заложців.
Нагородження грамотами, кубком за третє місце та медалями на команду. Ну і перше місце зайняла команда Бродівської дитячо-юнацької спортивної школи.
Другий день змагань, субота, третє січня, звів на футбольному полі ті ж самі команди-учасниці за участю дванадцяти-тринадцятирічних футболістів. Поєдинки середньої вікової категорії були не менш цікавими і напруженими, аніж попереднього дня. Дві нагороди разом із кубком поїхали на Рівненщину. Нагородження провели начальник відділу освіти Володимир Хрипливий спільно із головою Федерації футболу Бродівщини Сергієм Кобілковським. Отже, перше місце посіли смиські футболісти, футбольний клуб «Єврошпон». Друге забрала Покрова зі Львова, а бронзову нагороду – футбольний клуб «Дубно». Головною родзинкою цьогорічного міжобласного турніру була інтрига щодо відсутності явно вираженого фаворита змагань. Практично з'їхалися рівні за силою команди. Турніри попередніх років далися взнаки. Правильні висновки з них зробили господарі змагань – Бродівська дитячо-юнацька спортивна школа. І як наслідок ще одне перше місце серед наймолодших учасників дві тисячі четвертого — дві тисячі п'ятого років народження. На другому – Смиський «Єврошпон», а третій комплект нагород забрали футболісти з міста Дубно. Отож, цьогорічний турнір завершився, а його учасники, відпочивши та на рік подорослішавши, обіцяли приїхати і в наступному році, щоб знову славити ім'я провідника української нації Степана Бандери.